Сучасний світ. Світ е, летить просто от, от, от шаленими просто темпами вперед. От я зранку дивився відео про Норвегію, там ролик е, щодо того, як вони переходять на електромобілі. По всій країні електрозаправки. Всі практично їздять на Теслах, ну там за деяким виключенням. Вони турбуються про свою екологію, при цьому вони торгують нафтою, вони всі задоволені, у них є безумовний дохід на кожного члена а, суспільства і так далі. Вони щасливі, вони живуть своє життя, вони працюють там умовно з дев'ятої, з десятої до третьої години. Вони подорожують, вони, вони навчаються, вони, вони не загнані, як лошаді. Ми з вами тридцять три роки загнані, як лошаді. Вам це подобається? Вам це подобається? І мені здається, що ми оцю халепу робимо собі самі. Нас постійно щось не влаштовує в сусіді. Ну, сусід мається на увазі ваш сусід по будинку. Ми щось комусь доводимо, ми доводимо якусь свою правоту, ми доводимо якусь свою правду.